На політичну арену гетьман нереєстрових козаків Андрій Гаврилович виходить одразу ж після придушення повстання Тараса Трясила. Коронний гетьман Польщі Конєцпольський зробив все для того, щоб придушити козацький дух та взагалі, щоб козаки забули та український народ, що таке вольності, православна віра та інше. Тому він, коронний гетьман, зробив так, щоб булава досталася пропольсько налаштованому гетьману Тимофієві Орендаренку, за іншими даними Орандаренку. Але, як відомо, що Орендаренко досить довго не протримався, і козаки скинули його з гетьманства. Тому на одній з козацьких рад, що відбулася тисяча шістсот тридцять першого року, козаки обрали гетьманом реєстрових козаків Петрожицького Кулагу Івана, а гетьманом нереєстрових козаків Андрія Гавриловича. Хочу зауважити, що на той час ще й були гетьмани запорізьких козаків, котрі знаходилися на Січі. Тому в цей час існувало декілька гетьманів, одним із котрих був гетьман нереєстрових козаків Андрій Гаврилович. Як відомо з попереднього відео, Іван Петрожицький Кулага послав до Польщі своїх представників під час того, як там змінювалася влада, як і, як відомо, у Польщі посада короля все-таки була вибраною, на відміну від інших дворів Західної Європи. Але, як, як я вже говорив, представників Петрожицького Кулаги на Сейм по обранню короля не пустили. Тому козаки розгнівалися, реєстрові, і в тому числі нереєстрові. І Петрожицький Кулага зібрав шістнадцять тисяч шабель і пішов на Волинь громити маєтки польських та інших магнатів. До нього також і приєдналися нереєстровики на чолі з Андрієм Гавриловичем, приблизно в такій самій кількості. Тобто зібралось досить чимале військо, порядка тридцять з лишнім тисяч шабель, і рушило на Волинь. Цей похід на Волинь, за оцінками сучасників, був досить вдалим. Поляки, злякавшись козацьких повстань, реєстровиків та нереєстровиків, пішли на поступки українцям, прийняли наступну делегацію Петрожицького Кулаги та обрали королем Владислава четвертого, тобто сина Сигізмунда третього, котрий вважався більш лояльно налаштованим до українського люду, козацтва та православної віри. Наскільки ці сподівання були дійсними, показав час, але вони все-таки, козаки, не помилилися. І у цей же самий час, тисяча шістсот тридцять першого року, пропадає з історичної арени, арени гетьман нереєстрових козаків Андрій Гаврилович. Але був такий гетьман, тому ми повинні скласти йому шану.